В процесі зйомки мені дуже хотілося підійти поближче до людини і зробити кадр такий, як аж close-up, щоб було видно тільки обличчя або дуже-дуже крупну якусь деталь, але максимум цієї камери ось такий, і мені було дуже шкода, бо мені дійсно хотілося зробити щось трошки ближче. Якщо ви будете планувати якісь дуже крупні кадри, на цю камеру можете не розраховувати. Але з плюсів цієї оптики це те, що тут вбудований об'єктив, і мені дуже сподобалось працювати з вбудованою фокусною відстанню. Тут написано, що тут об'єктив сімдесят п'ять міліметрів, це приблизно сорок п'ять міліметрів на середньому форматі, що в принципі є достатньо базовою фокусною відстанню і не спотворює риси обличчя. А так як одні з найулюбленіших моїх об'єктивів це тридцять п'ять та шістнадцять міліметрів, ці об'єктиви дещо викривлюють риси обличчя, і мені було приємно працювати з цією камерою, тому що я повернулася більш до класичного такого зображення. Але якщо ваші улюблені об'єктиви п'ятдесят та вісімдесят п'ять міліметрів, ця камера не зробить якогось незвичного зображення для вас.